Розділ 12. Опис церемонії 11-го дня. Гаруда сказав: «О Бог богів, повідай також і про 11-й день, і поясни церемонію посвяти бика, о правителю Всесвіту». Благочестивий Господь сказав: вранці на 11-й день слід піти до водоймища і здійснити старанно всі посмертні церемонії. Той, хто їх робить, повинен запросити брахманів, які добре знають веди і шастри. Схиливши голови і склавши руки, вони повинні молитися за полегшенням долі померлого. Навіть наставник повинен прийняти обмивання, що очищає, і зробити сандх'ю та інші церемонії. Слід здійснювати церемонію 11-го дня, як наказується. Шрадху 10-го дня роблять в ім'я роду без мантр, а на 11-й день пропонують рисову кульку покійному із мантрою. Той, хто здійснює церемонію, має зробити золотий образ Вішну, срібний – Брахми, мідний образ – Рудри та залізний – Ями, о птаху. На захід поставити горщик, наповнений водою із Ганги, і над ним помістити образ Вішну, одягненого у жовтий одяг. На схід поставити горщик із молоком та водою для Брахми, і над ним помістити образ Брахми, одягненого у білий одяг. На північ поставити горщик з медом і очищеною олією для Рудри. Над ним помістити образ Рудри у червоному одязі. На південь поставити горщик із дощовою водою для Ями. Над ним помістити образ Ями, одягненого у чорний одяг. Синові слід накреслити у центрі коло, розкласти у ньому траву куша, повернутись обличчям на південь, надіти священний шнур через праве плече і зробити піднесення води. Йому слід це зробити із ведійськими мантрами, звертаючись до Вішну, Шиви, Дхарми, Ями, зробити піднесення вогню і потім шрадху 11-го дня. Далі він повинен зі словами заради допомоги своїм предкам принести в дар корову. Цю корову я приношу у дар, нехай вона змилостивить тебе, о Мадгава.
Його одяг, прикраси, інші речі, які він використовував, латунний посуд, наповнений очищеною олією, 7 видів зерна, які він любив, сезам та інші 8 великих дарів. Якщо вони не принесені в останні дні, слід принести їх до його ложа і піднести йому. Обмивши ноги брахману, слід з повагою піднести йому одяг та інші речі і дати йому приготовлену їжу, солодощі, коржики та молоко. Потім син повинен поставити на ліжко золоте зображення, вклонитися йому і піднести ложе, як наказано заради покійного. Це ложе підноситься мною тобі, о брахмане, заради покійного, із зображенням покійного та іншими речами. З цими словами його треба віддати наставникові брахману, який має сім'ю. Обійшовши навколо нього, треба вітати його та вручити цей дар. Завдяки дару ліжка, а також шрадхи 9-го та інших днів і посвячення, небіжчик досягає найвищого стану. На 11-й день слід проводити посвяту бика, як наказується. Не можна використовувати кульгаву або покалічену корову, хвору або надто молоду, але тільки таку, яка має гарні якості. Корова, у якої червоні очі, червоне забарвлення, червоні роги, шия і копита, біле черево та чорна спина, підходить для брахмана. Корова, що лисниця із червоним забарвленням, підходить для підношення кшатрію, жовта для вайш'ї, чорна для шудри. Бик, морда, ноги та хвіст якого білі та забарвлення якого кольори червоної смоли, зветься темним. Той бик, у якого червоне забарвлення, морда та хвіст білі, а копита та роги коричневі, називається темно забарвленим. Той, у якого одним кольором забарвлені кінцівки, хвіст, копита, називається темно-коричневим. Він годиться для піднесення предкам. Той же, що забарвлений у сизий колір і на лобі у якого виявляється знак тілака, зветься темно-коричневим, і всі його члени особливо гарні. Бик, все тіло якого темне, а червоні очі, називається дуже темним, і таких биків є 5 різновидів. Такий обов'язково має бути присвячений і не використаний для домашніх потреб. Він існує на цьому світі тільки для цієї мети. Так свідчить стародавнє повір'я.
Слід бажати багато синів, з яких хоча б один зміг досягти Гаї або одружитися з дівчиною Гаурі, або присвятити темного бика. Тільки той може розглядатися як істинний син, хто здійснить посвячення бика і Гая Шрадху. Хто не зробить цього, той воістину подібний до випорожнень. Кожен, чиї предки страждають у Раураві та інших пеклах, допомагає їм усім до 21-го коліна, якщо присвячує бика. Навіть ті предки, які потрапили до раю, прагнуть посвяти бика. Хто із синів у нашому потомстві здійснить посвячення бика, через яке всі ми досягнемо вищих сфер? Воістину, із усіх можливих жертвопринесень тільки посвята бика може звільнити нас. Отже, для полегшення долі предків слід зробити жертвопринесення бика. Той, хто присвячує, повинен виконати все зі старанням і відповідно до ритуалу. Обчисливши розташування планет і зробивши поклоніння їм із мантрами, призначеними і для світил, хвора людина має виконати жертвопринесення вогню відповідно до шастр і здійснити поклоніння бику. Звівши разом бика і корову, той, хто здійснює обряд, повинен зв'язати їх шлюбним шнуром відповідно до шлюбного ритуалу, а потім прив'язати їх до стовпа. Він повинен обмити бика та телицю водою із глека рудри та здійснити поклоніння їм пахощами та гірляндами, обійшовши навколо них. Потім йому слід поставити на правому боці знак тризубця Шиви, а на лівому – знак диска. Звільнивши бика, син має із молитовно складеними руками прочитати наступну мантру. «О ти, правосуддя у формі бика, тебе спочатку створив Брахма, ти вже звільнений, то допоможи ж подолати цей океан мирського існування». Вклонившись із цим бику, необхідно відпустити на волю бика і телицю з такою мантрою. «О, дай звільнення покійному, і я завжди буду підносити тобі дари». Плоди цього приходять навіть упродовж життя.
Та людина, яка не має сина, легко досягає вищих сфер, здійснюючи цей обряд. У місяць Картіка та в інші сприятливі місяці, коли сонце повертає на північ, у світлі 2 тижні або у темні на 12-й та наступні дні, під час двох затемнень, під час рівнодення чи сонцестояння, у священному місці обмивання слід здійснювати посвячення бика. У час, коли сонце увійде у сприятливе сузір'я, слід запросити до чистого місця брахмана, який знає ці церемонії та має сприятливі знаки. Читанням писань, піднесеннями вогню та подарунками слід здійснити очищення тіла. Усі ритуали, такі як жертвопринесення вогню та інші, мають бути виконані так само, як і в попередньому випадку. Помістивши на вівтар шалаграм, слід здійснити шрадху, потім виконати шрадху для себе та піднести подарунки двічі народженому. Той, хто робить це, о птахо, незалежно від того, чи є у нього син чи ні, тільки виконавши посвяту бика, отримує плоди всіх своїх бажань. Того, що досягається здійсненням посвячення бика, неможливо досягти жертвопринесенням вогню або іншими жертвами та різними дарами. Усі гріхи, які скоєні у дитинстві, юності, зрілості та старості, поза всякими сумнівами, спалюються внаслідок посвяти бика. Той, хто зрадив друга, невдячний, п'яниця та наркоман, той, хто спокусив дружину вчителя, вбивця брахмана, який вкрав золото, всі змиваються посвятою бика. Тому слід здійснити ритуал посвяти бика з усією ретельністю, о Таркш'я. Не існує більшої заслуги в усіх трьох світах, ніж посвячення бика. Якщо жінка, яка має сина і чоловіка, помре раніше за обох, не можна здійснювати обряд посвяти бика, слід піднести у дар корову, що дає молоко. Той, хто навантажує вантаж на спину бика, провалюється у жахливе пекло, о птаху, і страждає там до вселенського потопу. Той, хто грубо вдарить бика кулаком або ціпком, страждає від тортур ями до кальпи.
Провівши таким чином усі обряди посвячення бика, слід здійснити 16 шрадх. Я розповім тобі, що слід зробити для того, щоб розпочати церемонію сапіндікаран. Ті, що відбуваються на місці смерті, на порозі, на півдорозі, на поховальному вогнищі, в руках трупа в момент збирання кісток, ці 6 і 10 пінд, що проводилися під час десятиденної церемонії, називаються нечистими. І далі я розповім тобі про наступні 16, середні. Слід запропонувати першу рисову кульку Вішну, другу – благословенному Шиві, третю – піднести свиті Ями, четверту – Чандрі, п'яту – Агні, шосту – тому, хто переносить жертвопринесення предкам, сьому – піднести Ямараджу, восьму – віддати Рудрі, дев'яту – Пуруші, десяту – покійному, 11-ту – із повним благоговінням Вішну, 12-ту – Брахмі, 13-ту – Вішну, 14-ту – Шиві, 15-ту – Ямі, 16-ту – Оптаху треба віддати Пуруші. Ті, хто знає істину, називають їх середніми 16. Слід підносити ці рисові кульки у кожний з 12 місяців, раз на 2 тижні після закінчення 3 двотижневих термінів на 6-й місяць і перед річницею. Це є останні 16, про які я говорив тобі. Зробивши все це, можна готувати їжу, о Таркш'я. 48 шрадх руйнують стан, у якому перебуває прета. Той, для якого відбувається ця серія шрадх, стає членом спільноти предків. 3 по 16 мають бути виконані для того, щоб покійний міг приєднатися до спільноти предків. Якщо позбавити привид шрадхи, він назавжди залишиться претою. Якщо не провести 3 по 16 шрадх або самому, або іншому, тоді він, безумовно, не приєднається до предків. Отже, 3 по 16 шрадх повинні бути скоєні сином, як наказано, а якщо вони виконані дружиною для чоловіка, отримає непорушне процвітання. Ту, що виконує похоронні церемонії під час смерті чоловіка, а також щорічні та раз на 2 тижні, ту я називаю вірна.
Вірна дружина живе для блага чоловіка. Життя приносить гарні плоди тільки тій, яка поклоняється своєму покійному пану. Подібним чином необхідно здійснити таїнство та інші ритуали, як наказано, для тих, хто зі своєї необережності знайшов смерть у воді чи вогні. Якщо людина гине від власної нерозсудливості або укусу змії, тоді необхідно зробити поклоніння змії на п'ятий день кожного двотижневого періоду. Для цього треба намалювати зображення кобри на землі рисовою пудрою і поклонитися білими квітами із приємним ароматом і сандаловою пастою. Слід також запропонувати змії пахощі та лампади, розкидати рис та сезам, а також піднести рисове борошно, солодощі та молоко. Слід також піднести двічі народженому змію із золота та корову, відповідно до своїх коштів. Потім, склавши руки, вимовити: «Хай буде цар змій задоволений». І далі для таких померлих треба зробити церемонію Нараяна Балі, за допомогою якої вони звільняються від усіх гріхів та отримують життя на небесах. Виконавши всі ритуали, слід підносити щодня глечик з їжею та водою до кінця року або регулярно рисові кульки із водою. Зробивши все це на 11-й день, слід запропонувати рисові кульки всім предкам, а потім, звільнившись від забруднення, слід принести у дар ложе та інші пожертвування.